Доброго дня! Мене звати Котик Софія, я вихованка екологічного центру Рівненського міського палацу дітей та молоді. Тема моєї роботи – інвазійні види рослин України на території міста Рівне. Рослинні організми відіграють глобальну роль у функціонуванні біосфери планети. Саме вони синтезують первинну органічну речовину, що в подальшому служить джерелом існування інших груп організмів, підтримують існуючий баланс кисню та вуглекислого газу у земній атмосфері, регулюють вологу та оберігають ріки від висихання, замулення та засмічення, беруть участь у процесах ґрунтоутворення. Інтенсивне використання природних ресурсів, особливо протягом останніх століть, значно послабили здатність біологічного різноманіття планети до самовідновлення. Нерозумна господарська діяльність людини спричиняє процеси, які порушують екологічну стабільність та загрожують збереженню біорізноманіття. Особливу роль у цьому відіграють інвазійні рослини. Інвазійні види – це заносні види із значною здатністю до експансії, які розповсюджуються природнім шляхом або за допомогою людини, становлять значну загрозу для флори, фауни, фауни певних екосистем. Вони конкурують з місцевими видами за екологічні ніші, змінюють середовище існування, захоплюють простір, суттєво збіднюють біологічне різноманіття. Мета дослідження – з'ясування сучасного складу та масштабів поширення інвазійних видів рослин на території міста Рівного та прилеглих територіях, розробці заходів щодо їх контролю та знищення. Завдання – встановити сучасний склад інвазійних видів рослин на території міста Рівного та прилеглих територіях, описати природно-екологічні умови зростання інвазійних видів, провести систематичні еколого-ценотичні аналізи, ви, ознайомитись та провести апробацію методів боротьби з окремими видами рослин. Під час дослідження було використано візуальні, інструментальні, флористичні та геоботанічні методи. У червні-вересні дві тисячі двадцятого — двадцять другого років вихованці екологічного центру Рівненського міського палацу дітей та молоді здійснили ряд експедицій із дослідженням інвазійних видів рослин на території міста Рівного. Під час експедицій проводились флористичні та геоботанічні дослідження територій з метою виявлення інвазійних видів рослин. Об'єкти дослідження – інвазійні види рослин України на території міста Рівного. Предмети дослідження – показники та особливості, що характеризують сучасний стан, поширення та умови зростання інвазійних видів. Для вивчення сучасного е, поширення та особливостей зростання інвазійних видів рослин на території міста Рівного у червні-вересні дві тисячі двадцятого та двадцять другого років були проведені польові дослідження на території міста Рівного та прилеглих територіях.
Під час польових досліджень здійснювались наступні види робіт: виявлення місць зростання інвазійних видів рослин, визначення видів рослин за атласниками визначни-, атласними визначниками, трав'янисті рослини України та електронної бази Укрбіт, опис місць зростання та масштабів поширення інвазійних вид, видів рослин, виявлення господарської діяльності людини візуально. Усі виявлені е, види господарської, е, виявлені інвазійні види були проаналізовані за систематичним положенням, життєвою формою, екологічними характеристиками, масштабом поширення у міському середовищі. Е, в ході дослідження на території міста Рівного та прилеглих територіях нам було виявлено двадцять три види інвазійних рослин України, е, такі як амброзія полинолиста, злинка канадська, циклонахея нетраволиста, золотарник канадський, робінія звичайна, сума холенорогій та інші. Е, за родинами е, шість, е, сім айстових, наприклад, амброзія полинолиста, золотарник канадський, три бобових, два букових та всіх інших по одному виду. За життєвими формами дванадцять трав'янистих рослин, вісім листопадних дерев, дві ліани та один кущ. За походженням північноамериканських вісімнадцять, такі як злинка однорічна, ваточник сирійський, та п'ять східних, Східної Азії. Інвазійних тринадцять луки, шість лісів та чотири інші. За екологічними характеристиками шістнадцять геліофіти і шість стіогеліофіти, дванадцять мезотрофів, чотири оліготрофів, три мезотрофів евтрофів та по два евтрофів і мезотрофів і оліготрофів. тринадцять мезофітів, чотири кесофітів і мезофітів, два, три ксерофіт, два мезофітів і гігрофітів та один гігофіт. Поширення інвазійних видів рослин території міста має певні особливості. Борщівник Сосновського опанував всі антропогенні та напівприродні екотопи міста. Ехіноцис шипуватий зустрічається лише в прибережних екотопах вздовж берегів річки Усті та Басівкутського водосховища. Ваточник сирійський зустрічається у крайових ділянках міста, які розташовані а, Горілі. Практичні приклади боротьби з інвазійними видами рослин на території міста Рівного за період дві тисячі сімнадцятого — дві тисячі двадцять першого років. Ми здійснили наступні заходи. Повідомлення щодо місць зростання карантинного виду амброзії полинолистої, начальник управління фітосанітарної безпеки. Знищення вогнищ зростання амброзії полинолистої у парку на Грибнику, знищення масових вогнищ борщівника Сосновського на території парку на Грибнику, участь у створенні загальноміської бази зростання борщівника Сосновського, проведення інформаційної кампанії у ЗМІ, соціальних мережах та під час міського пікніка у парку на Грибнику, проведення акцій «Місцеві види проти чужинців» і збору насіння дикорослих рослин для створення міської луки на рекультивативній ділянці поблизу дитячої залізниці. Висновки. Дослідження встановлено зростання двадцяти трьох інвазійних видів рослин на території міста Рівного та прилеглих територіях, які відносяться до чотирнадцяти родин. У структурі життєвих форм серед інвазійних видів рослин переважають дерева та трав'янисті рослини. За походженням серед інвазійних видів рослин переважають північноамериканські види. Екологічний аналіз інвазійних видів рослин свідчить, що у складі переважають види, які приурочені до малозволожених з бідним та середнім вмістом елементів мінерального живлення у достатньо освітлених місць зростання. За екологічною приурочістю серед інвазійних видів рослин переважають компоненти суходільних та сухих лук, степів, гірських лісів. У межах міста інвазійні види, інвазійні види поширені на території зелених рекреаційних зон, у вуличних насадженнях, на території громадських установ та освітніх закладів, на перелогах та заплавних луках річки Усті та Басівкутського водосховища. Окремі інвазійні види рослин активно використовуються у сучасному озелененні: катальпа бігноявидна, павонія повстиста. Для контролю та боротьби з інвазійними видами рослин у місті важлива організація широкої просвітницької кампанії, співпраця мешканців із фітосанітарною інспекцією та управлінням життєво-комунального господарства. Видовий склад та поширення інвазійних видів рослин на території міста є ще недостатньо вивченим та намагаються подальших досліджень. Дякую за увагу.